Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог, майстер рейкі. Сьогодні хочу заакцентувати вашу увагу на тригерній даті для гороскопу України, це 20 лютого. Тепер в цей день ми вшановуємо пам'ять загиблих на Майдані. І саме 20 лютого 2014 року був пік напруження протистояння народу і тодішньої влади. Ці дні 18-20 були найзапеклішими і відзначилися великими людськими втратами. У 2015 році точилися запеклі бої в районі Дебальцевого з 17 січня по 18 лютого. І ось з 20 по 27 наші воїни вивозили звідти тіла наших загиблих воїнів і поранених бійців. І ці обози, ці конвої наривалися, наїжджали на мінні поля, і знову і знову ми втрачали наших людей в період з 20 по 25 лютого. Тому далі, вшановуючи 20 лютого небесну нашу сотню, ми почали вшановувати загиблих в Дебальцевській операції. 22 рік, 20 лютого. В Китаї святково закінчується Олімпіада. Пам'ятаєте, тоді Путлер вже готувався напасти, і він обрав для себе одну з ймовірних дат – це 20 лютого. Але керманич КНДР попросив його просто не псувати йому свято. І тоді ми з вами отримали дату великого вторгнення 24 лютого 2022 року. Як бачимо, з року в рік ця дата є тригерною. Так, саме так. Вона прив'язана до певних точок в гороскопі України. І з року в рік, саме з 18 по 20, по 24, ми можемо мати з вами якісь неприємні історії. Тому я записую цей етер, щоб, друзі, нагадати вам, попри той прекрасний вплив, який дійсно вже є, ось просто сьогодні я записую цей етер 10 лютого на дворі, з 10 по 23 лютого в нас прекрасний, сильний, стабілізуючий вплив, який дає нам не тільки підтримку зірок, але ще й буде давати підтримку європейської спільноти, можливо, Америки, можливо, НАТО, або, в принципі, наших країн-партнерок, які нам допомагають в цій війні.
Але не забуваємо, що війна триває. Не забуваємо, ми зараз будемо проходити цю тригерну точку. З 17 лютого до 23-го, будь ласка, зберігайте спокій, зберігайте холодний розум, пам'ятайте, що в нас війна, при сигналах повітряної тривоги будьте пильними, тому що можуть бути дійсно сильні ракетні обстріли України, будуть бити по наших енергооб'єктах і, звісно, по народу України. Тому бережіть себе, прошу вас. І ви знаєте, мені не хочеться закінчувати на такій ноті, але ми просто маємо бути зібраними. Я хочу взяти свою колоду, це перші українські астрологічні метафоричні карти 30 містерій душі. І попросити в неї підказку, що нам в цьому році на 20 лютого очікувати. Ну от в ці декілька днів до і декілька днів потім. Так, зараз, будь ласка, сконцентруйтеся на цьому питанні. У мене тут вже намальовані символи рейки, які допомагають крізь простір і час поєднувати минуле, майбутнє в тут і зараз, тут і тепер. Отже, яка підказка нам, українцям, на 20 лютого в 2025 році, будь ласка. Обожнюю такі моменти. Зараз підніму. Дивіться. Так, це карта 29-го місячного дня. Він є критичним, але символ його, що герой, який переміг гідру. Зараз я прочитаю з книжечки підказку нам і пораду. Хто вже придбав такі карти, то тут є книжечка, в якій є порада на день. Саме нам потрібна порада на цей період. Без віри немає перемоги, без надії не приходить ранок. Ще трохи і сонце зійде. Ну що ж, друзі, запам'ятаємо цю підказку від вищих сил. І я впевнена, що ми гідно пройдемо 20 лютого, дні напередодні і ще декілька днів потім. А далі будуть нові прогнози, нові випуски. Тож дякую всім, хто поставив лайк цій трансляції, поділився зі своїми друзями. Так само я дякую моїм спонсорам, які підтримують мій канал. Будь ласка, ви бачите зараз їх імена, і ви можете так само стати в це шляхетне коло. У мене дуже демократичні пакети, навіть дешевше за філіжаночку кави.
Тож я буду вам вдячна, якщо ви підтримаєте мене канал в будь-який спосіб, передивившись мої відео, прокоментувавши, задавши мені питання. І, до речі, я можу зробити випуск, який буде відповіддю саме для вас на якесь цікаве астрологічне питання. Так само я хочу подякувати тим, хто єдиножди закинув мені щедрий донат на мою картку ФОП. Це дуже важливо зараз, в цей період, тому що ми платимо налоги, а налоги йдуть на зарплати бюджетникам. Я нагадаю, що Збройні сили – це є наші бюджетники. Лікарі, які рятують зараз життя нашим воїнам та й нам з вами, так само бюджетники. Тому донатимо на ЗСУ, свій до свого по своє, тримаємо небо над Україною і тримаємося один за одного, бо тільки разом і тільки до перемоги. Бережіть себе, до скорих наших обов'язково переможних зустрічей. Пока-пока.